Невелика презентація три D моделей. Зараз запускаю виробництво безкамерні, безповітряні шини, колеса, шини. Вони будуть разом з диском будь-якої довжини, будь-який метал товщиною. Велике колесо шістсот шістдесят міліметрів діаметр, двісті п'ятдесят міліметрів ширина, протектор можна робити будь-який. Перевага в тому, що якщо ми наїжджаємо на протипіхотну міну, у нас деякі деталі, модуль так назовемо, він піде спати, ми його знімаємо, одразу ставимо новий. Це ключ на двадцять чи на дев'ятнадцять. Наступне колесо це діаметр п'ятсот міліметрів, розболтовка на чотири отвора, це на квадроцикл, діаметр п'ятсот міліметрів, ширина двісті міліметрів. З часом постараюсь зробити будь-які колеса на всі ен ер ка, які існують у нас в Україні. Поруч стоїть Аслан Камікадзе, довжина його дев'яносто сантиметрів, для того, щоб ви розуміли розмір. Зовсім скоро я вам презентую, як вони їздять на пікапах, на дронах. Разом до перемоги. Дякую за увагу.